В однієї жінки була маленька донька Оля. Коли дівчинки виповнилось п'ять років, вона захворіла, простудилась, почала кашляти і танути на очах. До нещасної матері почали приходити родичі – Оліни тітка, дядька, бабуся і дідусь. Кожен приносив щось смачне й поживне – липовий мед, масло, свіжі лісові ягоди, горіхи, перепелині яєчки і бульйон з курячого крильця. Треба добре харчуватись, треба дихати свіжим повітрям, і хвороба втече в ліси і на болота. Оля їла масло, лісові ягоди, горіхи, мед, перепелині яєчка і бульйон з курячого крильця. Але нічого не допомагало, і дівчинка ледь вставала з ліжка. Біля хворої зібрались усі родичі. Дідусь Апанас сказав: чогось їй не вистачає, а чого і сам не можу зрозуміти. Раптом відчинилися двері, і в хату війшла прабабуся Олі, столітня Надія. Підійшла до ліжка, сіла на ослінчик, взяла Оліну руку в свою зморшку, маленьку, і сказала: принесла я тобі, мила моя правнучка, один єдиний подарунок – сердечне бажання. Єдине бажання залишилось у мене в серці, щоб ти, моя квіточка, видужала і знов раділа ясному сонечку. Така величезна сила любові була в цьому доброму слові, що маленьке Олине серце забилось частіше, щічки порозовішли, а в очах засяяла радість. Ось чого не вистачало Олі, сказав дідусь Апанас. Доброго слова.